Фобос розглядається як своєрідний стартовий майданчик для людства на шляху до колонізації Марса. Посадка на цей маленький супутник значно простіша та менш витратна, ніж спроба приземлитися на поверхню червоної планети. Модуль, що доставить людей на поверхню Фобоса, не потребує складних систем для входу в атмосферу, він може базуватися на перевірених технологіях, створених для посадки на місяць та астероїди. Завдяки мінімальній гравітації супутника для посадки і повернення досить лише вісімдесят відсотків тієї енергії, яка знадобилася б для подорожі до місяця та назад. Дослідження Фобоса людиною може стати значно більше, ніж просто підготовкою до посадки на Марс. Сам процес колонізації цього супутника відкриває унікальні можливості. Він дозволяє відпрацьовувати технології життя в умовах слабкої гравітації, експериментувати з ресурсами і матеріалами, які можна використовувати для майбутніх міжпланетних баз. Освоєння Фобоса може стати першою реальною ланкою у масштабній експансії людства в сонячній системі, перетворюючи супутник на своєрідну навчальну платформу для майбутніх колоній і марсіанських поселень.